Вітаю! Розв'язуємо ЗНО попередніх років. Давайте розв'яжемо цю задачу. Класна задача. Єдине, що в цій задачі одну ненормальну мову я замінила на іншу, на нормальну. Так от, у нас довідкову інформацію будуть проговорювати п'ятьма мовами. Спочатку буде звучати оголошення українською мовою. Залишається чотири мови. Скільки є всього варіантів озвучення цієї інформації? Тобто українська пішла першою і залишається чотири мови. Чотири мови, чотири позиції, де можуть звучати ці мови. Тобто в даній ситуації це чотири факторіал, адже це перестановка. Ми можемо переставляти з місця на місце наші чотири мови. Ось була множина з чотирьох елементів, і ми просто їх переставляємо з місця на місце. А значить, це чотири факторіал. А чотири факторіал – це один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, значить буде двадцять чотири. двадцять чотири такі ситуації.